Відновлюємо квадроцикл азовцям. Це двісті п'ятдесяточка з механічною коробкою передач, а-ля спортивний, а-ля кросовий квадрик. В даному випадку це Ліфан, в цьому ж самому кузові, на цій же рамі, умовно кажучи, із цим же старим хондовським мотором роблять такі самі квадроцикли Bashan, Kayo там і ще дехто. Значить, привезли до нас з проблемою, що він не запускається. Ну, значить, що? Що? Розібрали ми стартер. Значить, ну а тут біда, все посипалось, провода отсюда повипадали. Коротше, він перегрітий і підгорав, запах вам не передать словами, ізоляція вон поплавилась, видно. Вот. Ну і така от є шестерня приводу стартера, яку крутить стартер, паразитна така собі шестерня, вона вже крутить обгонну муфту. Тут роликові голчаті подшипники, коротше, вони сильно розйобані. Сильно розйобані. Тут була купа стружки, алюмінієвої пудри, через те, що в двигуні не міняли масло. Не міняли масло, масло чорне просто як смола. Поэтому замінили ми вже стартер, замінили оцю шестерню паразитну. Значить, заводиться квадрик, в принципі, з полтичка. Значить, хлопці скаржились, що підтікає масло. Ну, текло воно явно з-під клапаної кришки. Зняли кришку, а там прям, прям куска прокладки немає. Видно, то, той, хто збирав колись, зібрав неуважно. Значить, підібрали прокладку, замінили. Значить, по двигуну зараз питань немає. Є питання по ходовій. Хлопці скаржились, що його кидає сильно по сторонах, просто невміняємо. Ну, ми оглянули ходовку, нічого критичного немає. Є люфт в верхніх шарових і відкручена була е, е, откручена гайка, яка фіксує нижню втулку рульового валу. Ось вона, ось вона отут, ця гайка, ось вона, ось вона. Підтягнули. Люфта в рульовому немає, наконечники живі, але розбиті шарові опори, вони не можуть так сильно впливати на рульошку. Подивились, тут заводський пройом. Є таке поняття, як кастор, кому цікаво, почитайте. Значить, кастор – це кут нахилу осі поворота колеса. Якщо провести через верхню і через нижню шарову пряму, то це буде ось поворота колеса, да? Ось відносно якої колесо повертається. Так от, кастор – це поздовжній кут нахилу. Поздовжний – це в цю сторону. Відповідно, якщо дивитись збоку на квадроцикл, то ось повороту колеса при правильному кастері має бути нахилена назад. Ну там чотири-п'ять градусів плюс-мінус на різних транспортних засобах по-різному. Значить, кастер правильний найяскравіше ви всі можете бачити на старих мерседесах сто двадцять третіх, там сто двадцять четвертих.
Там візуально видно, коли машина повертає ліворуч, у неї колеса, окрім того, що повертають ліворуч, вони ще й нахиляються ліворуч. От, оце правильний кастер. За рахунок такого кастеру досягається офігезна рульошка. Тут все зроблено навпаки. Значить, тут у нас е, ось повороту колеса, вона завалена вперед. Тому при повороті керма у нас колесо не нахиляється вправоруч, воно нахиляється в противоположну сторону. От, з'являються паразитні подрулювання, клівки, так називаємо переставляння квадроцикла. Тому тут, ну, по великому рахунку, що це означає? Отак зверху, якщо дивитись, ось у нас видно верхня шарова, а вон видно нижня. Якщо дивитися так, то видно, що верхня шарова десь на півтора сантиметра зміщена вправо. А по великому рахунку вона має бути зміщена вліво, назад. Тобто, якщо дивитись зверху, ми мусимо бачити верхню шарову десь отут, а нижню отут. Тому по-простому відрізаємо рычаг верхній і зміщуємо його десь на півтора-два сантиметри назад. От. Іноді китайці пройобують, і таке трапляється. Ми таке зустрічали на інших квадроциклах. Нічого з тим не зробиш, окрім сварки. Ну, добре, що в нас є досвід. Значить, добре, що є розуміння. Значить, е, е, зараз що ми замовимо верхні шарові. От, і е, доки прийдуть шарові, ми відвеземо цей квадрик до сварщика, до нашого, і він цю всю історію нам переробить. Напевно, замінимо ланцюжок, бо він тут такий трошечки підрозтягнутий. Видно, хлопці красавчики, звісно, смазували його, подивіться, він жирненький. От, шарові опори тут хлопці шприцювали. Ну, азовці красавчики, хлопці, е, в усіх відношеннях тігри. І ролічок оцей, успокоїтель, або хтось називає його натяжитель. Подивіться, який він пожований і як нерівномірно він зношений. Або підберемо від чогось ролик, або, або виготовимо, виточимо з якогось капролактана, фторопласта. От. А так квадроцикл ракета. Звісно, він бачив трошки життя. Трошечки тут все поколхожено. На таких стяжечках все. Якась тут шпакльовка чи паяльником його паяли. Значить, загалом апарат безвідмовний. двісті п'ятдесяточка з механічною коробкою передач. Хіба що як ураган, оця легка рама. От. Плюс ще до всього це мотор верхньовальний. Мотори такі бувають нижньовальні, у яких розпредвал знаходиться в блокі. І тут фактично відсутній механізм ГРМ, то нижньовальні мотори, вони малопотужні, а верхньовальний розпредвал, тут привод механізму відкривання клапанів, все в головці. Такі мотори більш потужні, у них краща продувка, значить, їбаше він, дай боже. Коротше кажучи, займаємося.
Е, трошечки часу у нас є, хлопці сказали, ще десь тиждень вони будуть відпочинку їм дали. Я сподіваюся, що за цей час ми все доробимо. І зробимо, щоб рульошка була класна. Бо ну, квадрик насправді з механічною коробкою передач двісті п'ятдесят, він їде дуже швидко. От, але навіть на швидкості там двадцять-тридцять кілометрів за годину управляти ним нереально, просто, блядь, страшно. Його кидає в сторони так, наче ходовка розйобана просто. Перевернути його можна на рівному місці. А хлопці ці азовці їбашать на самих гарячих напрямках. Цей квадрик, кажуть, Серебрянський, Серебрянський ліс пережив, ну і так далі. Коротше, їбашим, відновлюємо техніку для військових. Вам, якщо треба допомога по сервісу, звертайтесь, всі контакти в шапці профіля. От. Е- Якщо треба нові квадрики, звертайтесь, контакти ті самі, у нас купа різної техніки. Значить, це ось ми нові отримали двохмісні квадрики. Це шестисоточка нова, це багі для вісімдесятої бригади будемо збирати. Тут будемо відновлювати двигун. Двигунчик це для місцевого нашого захисника, для військового. Молодий хлопчина без ніг залишився. От. Треба зробити йому транспортний засіб, щоб він міг пересуватись. Немає компресії в моторі, пошкодження є там по корпусах, по кришках. Коротше, кому що треба, по квадроциклах всі контакти в шапці профіля. Їбашим. Номер телефона, сайт, адреса, все вказано в профілі. Не пишіть коментарі, нема часу відповідати, бо купа роботи.